У Полтаві будинки переходять на індивідуальне опалення. Скільки вже відключилися від централізованого?
Більшість мешканців будинку за, але є дві-три квартири, які ще сумніваються.
В обласному центрі завершують збір урожаю на ділянках садгороду. Що та скільки виростили.
Збираємо вже також третій урожай.
В кардіоваскулярному центрі, що у Полтаві, виконують операції на серці, скільки зробили.
З п'яти до семи годин то проводили вони операцію цю.
В екопарку на Полтавщині через війну евакуювали тварин. Скільки їх нині проживає.
Вони спочатку були дуже налякані, деяких багато тварин було травмованих.
Сержант Ігор Андросов загинув двадцять сьомого вересня під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу села Ізюмське у Харківській області. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн народився тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, проживав у Кременчуці. Де та коли поховають військового, поки невідомо.
На вчорашніх зборах співвласників багатоквартирного будинку Пушкіна один ми підняли питання про перехід на індивідуальне опалення. Бо з цими мережами, ну, страшно. Вони можуть прорвати в будь-який момент.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Пушкіна у Полтаві Юрій Очкань показує труби у підвалі багатоповерхівки, у якій проживає. Їх мешканці хочуть замінити, коли переходитимуть на індивідуальне опалення.
Більшість мешканців будинку за, але є дві-три квартири, які ще сумніваються. Хотілося б, щоб і вони, звісно, пішли нам на зустріч.
Аби відключити будинок від централізованого опалення, насамперед має бути погодження від усіх мешканців, говорить Сергій Машковський.
Перше – це рішення загальних зборів, і воно має відбутися в кількості проголосованих сто відсотків. Це єдина умова для теплоенерго і для міської влади, от, на підставі чого потім даються всі дозволи і е, якби, погодження. От. Друге, прорахування затрат, які понесуть співвласники, орієнтовно, ще раз говорю, вартість інвестицій кожного мешканця десь в межах так двох тисяч доларів.
Рішення щодо видачі дозволів на встановлення індивідуального опалення ухвалює спеціальна комісія на базі управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради, розповів Суспільному начальник служби контролю за збутом теплової енергії Полтава Теплоенерго Віктор Іванченко. За його словами, для цього потрібно звернутися до управління з відповідною заявою та колективним рішенням всіх власників квартир і приміщень в будинку. З рішенням і рекомендаціями комісії мешканці мають звернутися до Полтава Теплоенерго для отримання технічних умов на відключення від централізованого теплопостачання. Протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого років зробили це сім будинків у місті.
В подальшому буде проведене відключення будинку від послуг підприємства. Після того, як будинок буде відключено, складається відповідний акт, проводяться остаточні розрахунки споживачів за послуги і розривається договор.
Наступний крок – це проектна документація. Проектну документацію, значить, готує структура, з якою буде домовлятися замовник, тобто О С Б Б або співвласники. А проектна документація буде виготовлятися на підставі технічних умов, які нададуть Полтава Теплоенерго і Полтава Газ. Є документи у людей на руках, вони на підставі цих документів далі укладають угоду з виконавцем робіт, закупають необхідне обладнання – котли і труби, радіатори.
Жителі будинку на Пушкіна один хочуть перейти на індивідуальну газову систему опалення.
Для розробки проекту реконструкції споживачеві необхідно надати до А Т «Полтавагазу» рішення міжвідомчої комісії органу місцевого самоврядування та теплопостачального підприємства, а також пакет документів, що посвідчують особу та право власності на квартиру. «Полтавагаз» надає комплексну послугу з реконструкції. Товариство контролює всі процеси реконструкції, допомагає визначитися із різновидом котла та лічильника газу, їх розміщенням та забезпечує коректність підключення.
Основною перевагою індивідуального опалення є незалежність, говорить фахівчиня з підбору газового обладнання.
Будинок відрізається від центрального опалення, центральної своєї котельні і поквартирно встановлює собі індивідуально електричні чи газові котли. Дуже часто ми бачимо ситуації, коли у жовтні холодно, а у квітні ми відкриваємо вікна, тому що дуже жарко. Власне, це і дуже енергонеефективно. Мешканці багатоквартирних будинків, які мають центральне опалення, платять не лише за тепло у своїх оселях, але й за обігрів своїх під'їздів. Власне, при встановленні індивідуального опалення ми платимо лише за те тепло, яке є в нашому будинку.
Також перейти на індивідуальне опалення можуть власники окремих квартир у будинку, де вже понад половина помешкань відключені від централізованого опалення. Для них діє така ж процедура переходу, розповів начальник служби контролю за збутом теплової енергії «Полтава Теплоенерго» Віктор Іванченко. За його словами, таких будинків в обласному центрі десять. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Щавель ми посіяли на початку літа, це був липень, десь середина липня, одразу як ми сформували ці перші грядки. Збираємо вже також третій урожай.
Ольга Кубай збирає зелень на ділянках у Полтаві, які розчистили для вирощування овочів та фруктів для переселенців.
Цей проект пілотний, тому цього року висадили лише невелику ділянку, близько сорока соток лише. Цього року зробили такий великий ухил в висадку тих рослин, які могли б досить швидко дати врожай. Здебільшого це зелень, кріп, щавель, петрушка, цибуля, листовий салат, огірки, помідори, базилік, м'ята, редиска.
Ділянки розташовані на території, де раніше були комунальні теплиці. Цю місцевість розчищати почали у липні, тоді ж саджали овочі та фрукти. Нині зібрали більше двадцяти п'яти кілограмів урожаю.
В середині серпня ми посіяли редиску, ось збираємо вже третій урожай. Ну, зараз холодно, так що вже такий останній врожай не дуже великий. Красива редиска, ну маленька. Більшу вже зібрали.
Зібране відвозять до комунальних закладів міста, де проживають внутрішньо переміщені особи.
З цих огірочків буде зроблений салат для наших переселенців. Добавимо сюди зелені, добавимо олійки, спеції і буде гарненький, добренький салат.
Ініціатором створення саду-городу була комунальна установа «Інститут розвитку міста». На впровадження ідеї спрямували десять тисяч гривень, які надала лабораторія інноваційного розвитку програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Значна частина цих коштів пішла якраз на облаштування системи поливу і підключення до мережі та встановлення лічильника із закупівлею необхідних труб, закупівлю насіннєвих матеріалів і кущів. Частину ми витратили на послуги дробильної машини, яка допомогла нам змульчувати зрубані нами кущі в щепу, яку ми використовуємо для посипання як самих грядок, так і міжрядкових просторів.
За словами директорки Інституту розвитку міста Тетяни Татаріної, орієнтовно за тиждень тут мають висадити плодово-ягідні дерева. А наступного року планують розчистити ще пів гектара площі та посіяти, зокрема, моркву, буряк, перець, горох та кабачки. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
У відділенні ішемічної хвороби серця кардіоваскулярного центру у Полтаві перебуває сімдесятидворічний Ілля Чумарний. Понад тиждень тому чоловікові зробили операцію на серці.
Відчув, що, що то серце. Пішов до сімейного лікаря, вона назначила капельниці. І я чотири, четверту капельницю прокапав, приїхав додому, а воно почало за грудку давить, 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 давить. Кажу супрузі, визивай скору. І вони зразу везуть мене на Полтаву. І вони зразу почали проводити цю операцію по шунтуванню. І з п'яти до семи годин то проводили вони операцію цю.
В одній палаті з Іллею Трофимовичем лежить шістдесятивосьмирічний житель Карлівки Віктор Корж. У чоловіка був інфаркт.
Десь після першої години ночі Почувствував таку боль, що я її ніколи не чув в грудях отут прямо. Не те, що серце защемило, а прямо отут. О, ну, відразу ж позвонив синові, поїхали з сином в поліклініку свою, там зразу ж зробили кардіограму, погрузили на скору і привезли сюди. Ну,
Нині відділення ішемічної хвороби серця установи заповнене приблизно на сімдесят відсотків, каже Вікторія Прокопович.
Займаємося ми, скажімо так, переважно ішемічною хворобою серця. Звичайно, це інфаркти міокарда, лікування, реабілітація, це стабільна високоступенева стенокардія і нестабільна стенокардія. Гострий інфаркт міокарда для пересічного громадянина. В чому це проявляється? Це інтенсивні болі за грудиною, пекучого, давлячого характеру.
За словами директора кардіоваскулярного центру Костянтина Вакуленка, за шість місяців цього року у закладі зробили понад тисячу операцій, а торік більше двох тисяч ста. Після таких втручань пацієнти мають пройти реабілітацію.
Реабілітація кардіологічних хворих – це досить такий тривалий процес. Людина, безумовно, чим активніше людина була до інфаркту, тим більше активності вона хоче відновити і повернути втрачені можливості. Це і образ, спосіб життя, і спосіб харчування, це і психологічна корекція. Людина практично реабілітується все послідуюче життя.
Курс фізичної реабілітації проходить переселенець із Харкова Владислав Токар.
На третий день после операции я начал потихоньку ходить. <clears throat> Но ходьба в основном по этажу. Потом начал посещать физзал. Здесь тренажеры, на которых я постоянно тренируюсь. Меня подключают, видят работу сердца на компьютере. Идет легкий прогресс, я каждый день и больше стараюсь пройти.
На жаль, є такі випадки, коли хворі не звертаються вчасно, і інфаркт переноситься або на ногах, не звертаючись до лікаря. І це одна із причин смертності на догоспітальному етапі.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Будемо їсти, да? Ідіть сюди, ідіть. Опа. Все, банда починає бігти. На.
Віталій Ільченко годує копитних – кіз, лам, віслюків.
Всі ці тварини були вивезені з Харкова коли почалася війна. Вони спочатку були дуже налякані, деяких багато тварин було травмованих, ми їх лікували, реабілітовували. Процес евакуації зайняв практично сімдесят днів, бо кожного дня обстріли не зупинялися і ніхто не зважав на те, що чого ми туди приїхали. Це за час евакуації люди загинули, які вивозили. Останнім часом вже нам привозять тварин е, і з Миколаївської області, ну, з тих областей, де йде, е, де є агресія.
Нині у Ковалівському екопарку живе більше двох тисяч тварин-переселенців. Їх привозять від початку повномасштабного вторгнення. Бізон європейський, якому тут дали кличку Саня, за словами Віталія Ільченка, вижив під Харковом.
А батьки загинули, снаряд прилетів і зразу одним снарядом розірвало їх. А він врятувався тим, що він вилазив під огорожі, і в той час він виходив за територію вольєра і собі десь випасався. І це тільки врятувало його, так би загинув і він. Зараз маленький, я думаю, за рік-півтора до тони буде.
А ось в цьому вольєрі живе сім'я зебр. У самця Мартіна було поранення ноги.
Думали взагалі, що не спасемо ногу йому. Одна зебра загинула від обстрілів, та самочка була поранена, але вже все, слава Богу. І Мартін навіть почав ходити. Це їхня дитинка. Ну, я думаю, що на слідуючий рік ще буде одне малишня. Будемо будувати їм нові великі вольєри, щоб вони себе почували, як в Африці в саванні.
Віталій Ільченко говорить, що за кожною твариною спостерігають ветеринари, а волонтери та відвідувачі допомагають із кормом та будматеріалами для нових вольєрів. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, дощ, місцями грозу. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, удень від вісімнадцяти до двадцяти трьох тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла.